Мої вітання всім. Сьогодні в нас 27 січня 2023 року. Раніше я положив медові рамки у сім'ї, там, де вони вже підійшли під верх. Ось тут, в цьому лежаку, підійшли під верх. Зараз акуратненько, тихенько піднімемо, подивимося, як вони тут його беруть. Ось. Дивимося. Вони собі його достають. Положив я такий брусочок, рамочка якраз лягає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок. І вони собі беруть. Так. І ще в одному вулику положив. Ось тут, по-моєму. А, тут я додав медові рамочки. До речі, температура в нас майже 1 градус. Майже 1 градус морозу. Так, і тут я поставив медові рамочки. Вони теж були під верхом. У мене можна поставити корпус. Так само і на кожен вулик можна поставити. Зараз подивимося, де вони. Тихенько відкриваємо. Вони піднялися на них. Ось красота. А тут я положив рамку начебто. Зараз подивимося. А, ні, не в цьому вулику. Не в цьому. В якому ж я положив? Забувся, мабуть, в цьому. Так, в цьому теж положив рамочку. Зараз подивимося, як вони. Гул рівномірний, тихенький, але вони вже були під верхом. Ну що вони тут? Ось вони піднімалися і забирають мед з цього боку. І подивимося з цього боку. Акуратненько, тихенько. Поки утеплення їм не ложу. Ось вони працюють. Так. Все, закриваю їх. Ось так. Отут я положив рамочку із медом. Дно сітчасте. І там тільки крихти під вуликом воскових кришечок. А мед у рамці кристалізований. А в інших сидять десь так само, як і тут. Ось там їх не видно.